Доброго дня. Робимо короткий огляд на станок ТВШ 3. Станок це є попередник ТВ4, старший набагато. Ну, виглядає як токарний станок, так і ТВ4. Але є певні відмінності в них. Так, ну, задня бабка. Да. Він по-інакшому виглядає. Конус другий, зажим у нас є гайкою. Мала продольна також відмінна від ТВ4. Інший лімб, інше це, вона трошки нижча. Трошки нижча. Значить, поперечка. Поперечка, вона має менший хід. Менший хід. Ну, і менш зручна вона є тут. Я не знаю, яке тут ділення. Так, механізм автоподачі у нас реалізованим таким чином. Це так, як в ТВ2, наскільки я пам'ятаю, але відрізняється від ТВ4. Так, ну тут маточна гайка. Також прижими тут би мали бути інакші. Ми потім знімемо, глянемо. Також два вала. Відсутній тут у нас лімб продольного переміщення. В ТВ4 вже він є. Так, передня бабка. Патрон у нас тут 130-й. ТВ4 там стояв 125. Різьба у нас інша, ніж у... Зараз ми відкрутимо. Так. Різьба у нас інша, і чим в ТВ4. Конус, по-моєму, теж другий тут стоїть. Так у нас виглядає передня бабка, ручки переключання. Ну, вони, в принципі, відповідають за те саме. Тобто там подача вперед, направо-вліво. Це у нас повишена, понижена, і це у нас три повишених, три понижених. Получається. Так, коробка подач от таким чином. Навіть якась є табличка тут. Також гвинтвал, три різьби, три подачі. Хто виробник, я не підкажу. Отака табличка є. Так, гітара. Така вона інша, повністю шестерні інші є, ніж у ТВ4. Так.
Дивимося, що у нас всередині в коробці в передній бабці. Так, ось наша передня бабка. Ну, в принципі, там всі ті самі шестерні, той самий принцип, що і в ТВ4, ТВ6. Єдине, що модуль, наскільки я пам'ятаю, тут є відмінний, тобто шестерні ми не можемо перекинути на ТВ4. Я цю деталь пізніше ще уточню, коли ми будемо розбирати її чи перемивати. Але, наскільки пам'ять мені не зраджує, тут є і вони назовні виглядають так само, але модуль тут не той. По стану шестерні тут, ну, без виробітки. Єдине, що тут весь станок, він є в такій от рижому якомусь мастилу, яке засохло, чи це консервант, чи мастило. І, в принципі, тут все засохло, майже нічого не рухається. Я от трошки попшикав ведешкою, ну, буквально вчора, тобто воно ще навіть не порозкисало. Трошки десь почало щось рухатись. Треба буде це все вимити соляркою, напевно. Ну і запустити це все. Так, по шпінделю. Шпіндель також у нас якесь риже мастило. Все засохло. Він, принаймні, ну, вже повертався. Вже не повертається. Також треба буде розібрати, перемити, повідмивати це все мастило звідти. Так, уточнення по шестерні. Шестерня має дійсно інший модуль. Це в нас є ТВ3, ТВ2, це в нас є ТВ4. Попри зовнішню схожість, тут модуль є дрібніший на ТВ2, ТВ3. І от ми не можемо її прокатати одна по одній. Ми так незручно однією рукою, але от бачимо, що у нас зуби, вони просто не ми не можемо прокатати шестерня по шестерні так, щоб вони війшли в зацеп. Якщо ми візьмемо цю шестерню з ТВ3 і прокатаємо тут в коробці, ми бачимо, шестерня вільненько катається. Тобто шестерні в нас не взаємозаміняємі. Ще є різниця, вона така очевидна. Тут, значить, у нас посадка на вал плюс шпонка. Тут В4 вже в нас тут шліцевий вал, посадка на шліци.
Так, що мені подобається, це такий стан направляючих з такою сіточкою, яка йде практично по всій довжині. Така от сіточка, що на передніх, що на задніх. Так, реєчка у нас. Тут десь є одна коцка якась, але в загальному вона є нормальна. І отут спереду є щось на самому гвинті. Ну, це таке. Так, рейка у нас суцільна, наскільки я пам'ятаю. Гвинт. Також в тому мастилі, скоріше за все, консервант. Думаю, що це і не працювало ніколи. Таке саме є мастило жовте і на малій продольні. Ось такий стан. Так, це у нас задня направляюча супорта. Сітка також, ну не сітка, також полосочки присутні. Це у нас теж направляюча задньої папки, ну ця зворотня сторона є першою направляючою. Ну тут трошки світла мало. Так, це є непоганий маркер щодо станка. Так, оскільки тут немає шківа, можливо, хтось з вас знає зовнішній діаметр шківа. Посадку я себе поміряю, а от зовнішній діаметр, якщо хтось знає, можете написати в коментарях знизу відео.